Привіт, а це фрілансер по життю, а це меню з дуже цікавим ефектом при наведенні. Цей ефект володіє магнетичною властивістю. Таким меню дуже хочеться користуватись. На перший погляд, все дуже просто, але зверніть увагу, що зміна кольору тексту відбувається саме під час дії ефекту. Ну що ж, підемо подивимось, як це зробити. Привіт, друзі! Як ви знаєте, я дуже зацікавився будиночком на природі. І ось нарешті я приїхав на місце, де можна побачити, як він виглядає. Пішли! Так, тераса. І, блін, перше, що кидається в очі, це нема ні одного гвоздика, ні одного шурупа. Ідемо всередину. Так, ага, це ванна. До речі, а що тут по бойлеру? Де він? Напевно, тут? Слухай, а оці всі речі, ось ці, вони входять в вартість прямо?
Весь текстиль входить.
Так, це головна спальня. Ну, шикарно, по-моєму. Ага, нічого собі. А це гардеробна? Дуже круто. Що ж, друзі, якщо раніше ви вважали модульні будинки чимось тимчасовим, то компанія Hytte обов'язково вас приємно здивує, як і мене. Вже пірнайте в опис, переходьте за посиланням і за промокодом FREELANCER отримуєте чудові плюшки. Почнемо з H T M L, де створимо саму звичайну конструкцію меню за допомогою списку елементів та посилань. Але для роботи ефекту нам потрібно зробити ще дві дії. Перш за все, додаємо до списку data-атрибут data-line effect. А також для будь-якого пункту меню саме всередину тегу A додаємо ось таку конструкцію з двох спанів. Перший спан з класом hover і другий всередині нього з класом hoverText. Ця конструкція тут тимчасово, в подальшому її додавання ми зробимо за допомогою JavaScript. Переходимо в C S S. В стилях верстаємо саме меню та безпосередньо його пункти згідно якомусь дизайну, ну, наприклад, ось е, таким чином. Також до посилання обов'язково додаємо Position Relative та переходимо до верстки самих елементів ефекту. Перш за все, робимо Position Absolute на всю ширину висоту батьківського елементу, тобто посилання A, ну і, звісно, top нуль, left нуль. Додаємо z-index, щоб зробити цей об'єкт над текстом. Також background color, наприклад, білий. Самий текст всередині цього елементу верстаємо наступним чином. Даємо колір, так, наприклад, сірий, далі Беремо такі ж самі е, падінги, display block, тому що це спени, щоб в нас все чудово працювало. Ну і додамо цим елементам will change е, з властивістю transform, тому що ми будемо анімувати, змінювати саме цю властивість, і щоб в нас все працювало більш плавно. Отже, ми маємо абсолютний об'єкт, який знаходиться над текстом посилання, всередині якого є інший об'єкт вже з іншим кольором, який містить копію текста нашого посилання. Нагадую, в нас тут, тут Home, і в цьому об'єкті ефекту теж Home. Дивіться, що ми будемо робити. Тобто нам треба, наприклад, весь об'єкт опустити, так, нижче посилання, а текст підняти навпаки. Ось. І в момент хаверу нам треба робити накладення одного об'єкту на інший, щоб добитись потрібного ефекту. І, звісно, для цього нам треба тут додати Overflow Hidden, так, щоб ми не бачили тексту, коли в нас об'єкт а, зміщений. І також Overflow Hidden нам треба додати до самого посилання, щоб початкова позиція в нас була наступна. Тепер спробуємо зробити ефект при наведенні. Додаємо hover, так, і для об'єкту hover ми вертаємо на нуль. І, в принципі, для об'єкту hover text ми робимо те саме. Так? А, звісно, варто тимчасово додати до них transition. Ми бачимо, що ефект вже працює. Але фішка в тому, що він працює саме знизу вверх. А якщо пам'ятаєте, то ефект меню досягався тим, що система знала, звідки в нас заходить курсор, і саме звідси в нас з'являвся ефект. І тоді все гарно працювало. Тут же без JavaScript не обійтись, тому ми прибираємо все зайве і будемо працювати там. Це нам не потрібно, це нам не потрібно, позиціонування. Transform об'єкту нам теж не потрібен, Hover в стилях нам теж не потрібен, також нам вже не потрібна і ось ця H T M L конструкція. В JavaScript першим ділом ми отримуємо масив об'єктів, які містять ось цей data атрибут, так, який ми додавали в H T M L. Тобто різних меню з ефектом на сайті може бути багато. Тому ми збираємо масив всіх цих елементів і будемо з ними працювати.
Отже, якщо такі об'єкти існують, то запускаємо функцію, основну функцію меню ефект. В основній функції першим ділом ми за допомогою методу перебору е, звертаємося до кожного існуючого меню на сторінці та шукаємо там посилання. Так, все це потрапляє в константу меню Links. Також е, відразу ми робимо тут інтерактивну швидкість. Що значить інтерактивну? Тобто ми даємо можливість користувачу через ось цей data-атрибут прямо в H T M L налаштовувати швидкість е, роботи цього ефекту. Тобто, якщо ми додаємо тут якусь цифру, це має бути в мілісекундах, наприклад, тисячу. Це буде одна секунда, так, якщо нам треба вказати якусь свою швидкість. Але якщо ми там нічого не вказуємо, то швидкість буде на рівні двохсот мілісекунд. Це саме та швидкість, при якій дуже класно виглядає цей ефект. Отже, це ми зробили. І якщо в нас в меню знайдені пункти, то ми викликаємо вже функцію конкретного меню, передаємо туди пункти та швидкість. В цій функції першим ділом ми створюємо перелік констант, в які записуємо рядки стилів різних станів. Так? Ефект Transition – це transition, так, анімація з отриманою швидкістю. Далі ефект Hover – це фактично трансформ з усіма нулями. Тобто він спрацює, коли ми наведемо курсором на той чи інший пункт меню. Далі в нас ще два стани – ефект top і ефект bottom. Перший перемістить елемент ефекту вверх, так, інший перемістить елемент ефекту навпаки вниз. І в залежності від того, з якої сторони на елемент потрапить курсор, ми будемо використовувати той чи інший ефект. Те саме ми будемо робити, коли курсор буде переходити з елементу кудись далі. Наступним кроком в нас іде перебір елементів всередині меню. За допомогою методу перебору for each ми бігаємо по всім елементам A, які знайшли в певному меню, і першим ділом додаємо всередину кожного такого елементу нашу конструкцію, яку ми раніше робили вручну. Тобто це два спени з класом hover і hover text. Також е, всередину hover text додаємо текст цього посилання конкретно.
Тут є відмінності. Дивіться, ми відразу ховаємо цей об'єкт. Тобто для е, спана з класом hover додаємо е, transform, translate і опускаємо його вниз, а сам текст навпаки підіймаємо вверх. Тобто робимо оці шторки. Це початкові значення. Далі е, ми робимо е, наступне. При виникненні події е, наведення миші, або коли миш переходить кудись з елементу, ми будемо викликати функцію menu Link Actions. І ось саме тут відбувається уся магія. Ну, перш за все, створюємо константи наших елементів. Сам елемент, так, отримуємо його з target, а також всередині цього елементу, пункту меню, так, шукаємо об'єкт hover і об'єкт hoverText. Далі отримаємо половину висоти пункту меню. Так? І е, далі отримаємо позицію курсору в момент взаємодії з цим пунктом. Ось таким е, чином, враховуючи е, прокрутку, так, і позицію самого елементу. Далі відслідковуємо події і починаємо з події наведення курсору на елемент. І тут, в залежності від того, з якої сторони зайшов е, курсор на е, наш пункт меню, так, ми додаємо ті чи інші стилі. Дивіться, значить, для самого е, айтему, тобто для спану з класом hover, якщо позиція курсора більше, ніж половина висоти пункту меню, тоді ми додаємо ефект bottom. Нагадаю, це в нас все тут прописано, так? Тобто елемент сам їде вниз. Якщо ні, так, якщо не більше, а менше, тоді ефект top. А для самого тексту, тобто для об'єкту з класом hoverText, ми діємо навпаки. Якщо більше, тоді ефект top, якщо менше, тоді ефект bottom. Так відбувається ось така дія. Далі, тут дуже важлива річ. Для того, щоб ці стилі встигли спрацювати, нам треба зробити певну затримку за допомогою setTimeout. Бачите, це достатньо п'ять мілісекунд. І тут ми робимо наступне. Ми додаємо до цих ж об'єктів відразу, ну це через п'ять мілісекунд, ефект hover. Тобто Transform Translate нуль, так, ефект hover. Але ще додаємо до цього Transition. Так, пам'ятаємо, що ефект Transition у нас містить ось ці дані. Ось таким чином. І далі е, обробляємо подію, коли е, курсор з пункту меню переходить кудись далі. Фактично, тут ми робимо те саме, що і робили ось в цьому місці, але при цьому додаємо ще ефект Transition. Отже, тепер система знає, що якщо курсор заходить знизу пункту меню, то ефект треба відобразити знизу. Вильот буде знизу. Якщо зверху заходить, то вилітає зверху. Так само, якщо ми переходимо курсором за межі пункту меню, то в залежності від того, в яку сторону ми переходимо, туди і буде відбуватись ефект. Я нагадаю, що швидкість ефекту ми можемо змінювати, додаючи значення в мілісекундах як значення атрибуту DataLineEffect. Можемо зробити, наприклад, тисячу одну секунду. Тепер ефект буде значно повільнішим, і тут все залежить від ваших забаганок. І тепер ви точно знаєте, як це зробити. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.